Ізраїль оновив дані про іноземців, які загинули через атаки Хамасу. Найбільше жертв серед громадян Сполучених Штатів Америки та України. За даними ізраїльської влади, внаслідок бойових дій та обстрілів загинули 32 громадяни США, 8 американців вважаються зниклими безвісти. Ізраїль стверджує, що загинули 24 громадяни України, а 3 зникли безвісти. Також серед лідерів за кількістю жертв Франція – 22 громадяни загинули. Загалом від атак бойовиків Хамасу загинули громадяни Аргентини, Росії, Таїланду, Німеччини, Британії, Канади, Австрії, Угорщини, Ірландії, Італії, Іспанії, Латвії, Литви, Португалії, Румунії, Чилі, Перу, Парагваю, Азербайджану, Білорусі, Молдови, Бразилії, Китаю, Індії, Шрі-Ланки, Камбоджі, Філіппін, Непалу, ПАР, Судану, Туреччини, Узбекистану та Казахстану. Варто зазначити, що дані МЗС України та Посольства України в Ізраїлі щодо українців відрізняються від ізраїльської інформації. Вчора посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук заявив, що загинули 18 українців, а заяви про 23 загиблих громадян України він назвав фейковими. Також нагадаю, що 19 жовтня з Ізраїлю до Румунії вилетів вже четвертий евакуаційний літак. На його борту було 79 громадян України. Також багато українців досі залишаються у секторі Гази. Наразі у списку на евакуацію перебувають понад 300 українців, і усі вони чекають на порятунок.